Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні в мене довгоочікуване велике порівняння флагманів дві тисячі двадцять третього року. Зустрічайте Xiaomi тринадцять Ultra, Vivo X дев'яносто Pro Plus, OPPO Find X шість Pro та Samsung Galaxy S двадцять три Ultra. Зараз вам все детально по полицям розкажу, покажу і порівняю. Починаємо. Дякую моїм друзям магазину PixoPhone за надані девайси на огляди. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую. Отже, перед тим як почнемо, відразу скажу, що на всі ці чотири смартфони я вже зробив окремі детальні огляди, тому в цьому відео буде більш порівняння цих смартфонів, як то кажуть, лоб у лоб. Також в цьому відео буде багато таблиць, щоб ви розуміли всі Т Т Х цих смартфонів і могли порівнювати, що нам пропонують ці девайси. А також, звичайно, буде моя суб'єктивна думка про кожен девайс і тому подібне. Починаємо. І почнемо давайте з цін на ці смартфони. Буду вам називати українські ціни з магазина PixoPhone, але вони будуть, звичайно, приблизні. Це не означає, що за цю ціну ви зможете їх купити, тобто сьогодні така мінімальна ціна, завтра вище чи нижче, тому зауважте це також. Отже, в цьому відео самий найдешевший варіант в мене Samsung Galaxy S двадцять три Ultra, американська версія, яка мінімально коштує у PixoPhone від тридцяти шести з половиною тисяч гривень, тобто це приблизно від дев'ятсот дев'яноста доларів. Йдемо далі, OPPO Find X шість Pro, китайська версія з російською мовою, коштує близько від тридцяти дев'яти тисяч гривень, тобто приблизно від тисячі шістдесяти доларів. До речі, Vivo X дев'яносто Pro Plus, також китайська версія з російською мовою, також коштує близько від тисячі шістдесяти доларів, тобто від тридцяти дев'яти тисяч гривень. І самий найдорожчий смартфон це Xiaomi тринадцять Ultra, китайська версія з англійською мовою від сорока п'яти тисяч гривень, тобто приблизно від тисячі двохсот двадцяти доларів, якось так. Отже, почнемо з мого суб'єктивного бачення про кожний з цих смартфонів. Отже, Samsung Galaxy S двадцять три Ultra, у нього є стилус S Pen і його не треба презентовувати, тому що всі прекрасно знають, що він вміє. Але цей смартфон постачається без блоку живлення і зарядка до двадцяти п'яти ват, тобто самий простий, безпечний, довговічний смартфон в плані зарядки і батареї. Йдемо далі, Xiaomi тринадцять Ultra. Цей смартфон мені сподобався найбільше, тому що він приємно холодить руку від своїх металевих граней, тобто смартфон відчувається дорого багато, воно і не дивно, він в цьому відео самий найдорожчий. Також тут сучасна, кругла, потужна камера і кришка зроблена під шкіру, в мене такий зелений колір, luxury дизайн. Мені подобається і приємний чохол в комплекті, за це респект. Йдемо далі, Vivo X дев'яносто Pro Plus, також красивий дизайн, кругла сучасна потужна камера, тильна сторона зроблена під шкіру і в мене такий красивий червоний колір. І дуже сподобалася концепція, що комплектний чохол не псує зовнішній вигляд смартфону, тому що він повністю копіює дизайн тильної кришки смартфону. За це респект.
І тут ще додам, у Vivo дуже велика область сканеру відбитка пальців під дисплеєм, це круто і працює він бездоганно. І останній в нас OPPO Find X шість Pro, знову ж таки сучасна потужна кругла камера, приємне матове шорстке скло, нагадує стиль OnePlus, і також в комплекті є приємний чохол з імітацією шкіри. Отже, перша таблиця — це дисплеї, як бачите, вони у всіх різні по багатьом моментам, але є одна річ, яка їх об'єднує, це вигнутий дисплей, але у Samsung він дуже ніжно вигнутий, тобто кривизна не так помітна, але і у інших смартфонів також вигнутість невелика, тому користуватися комфортно. А якщо коротко, всі AMOLED дисплеї мені сподобалися, тобто тут обирати найкраще я не буду. Також апарату для вимірювання щиму я не маю, тому для мене це не є в пріоритеті. Друга таблиця — продуктивність. Процесори у них однакові, сучасний потужний та вдалий Qualcomm Snapdragon вісім Gen два та сучасна оперативна пам'ять, плюс вбудована. Також всі смартфони працюють на Android тринадцять, який прикритий фірмовими оболонками, і всі смартфони працюють чудово. В іграх також всі смартфони проявили себе чудово, нагрівалися вони приблизно однаково після тридцяти хвилин гри в C O D Mobile на найвищих налаштуваннях графіки. сорок сорок три градуси я фіксував. Ось вам таблиця, щоб ви розуміли температуру цих смартфонів після тридцяти хвилин гри. Наступна таблиця – ємність батареї, потужність зарядки та швидкість зарядки. Як бачите, Samsung саме найдовше заряджається, а OPPO красені. Також всі смартфони мають бездротову зарядку і реверсивну бездротову також. А ось зараз на ваших екранах таблиця автономності. А зараз таблиця з усіма іншими немаловажливими плюшками в цих смартфонах. Ось можете ознайомитися, що в смартфонах мається, а чого не мається. І остання таблиця камери смартфонів. Всі вони потужні, тому зараз на ваших екранах буде порівняння фотографій та відео, знятих на ці смартфони. А потім вже пишіть в коментарях, який девайс вам більше до вподоби, як по фото, відео, а також по іншим моментам.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No.
End in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short.
Отже, записую на Samsung Galaxy S двадцять три Ultra, це в нас чотири ка шістдесят кадрів в секунду з оптичною стабілізацією. Ось так ми пишемо. Це моя звичайна ходьба, і зараз буде пробіжка. Отже, записую відео на Xiaomi тринадцять Ultra, це в нас чотири ка шістдесят кадрів в секунду, оптична стабілізація, так ми знімаємо. Це моя звичайна ходьба, і зараз буде пробіжка. Отже, знімаю на OPPO Find X шість Pro, це в нас чотири ка шістдесят кадрів в секунду, моя звичайна ходьба, оптична стабілізація, ви бачите все як є, і зараз буде пробіжка. Отже, записую на Vivo X дев'яносто Pro Plus, це в нас чотири ка шістдесят кадрів в секунду, і ось так ми знімаємо з оптичною стабілізацією, це моя звичайна ходьба, і зараз буде пробіжка. А ось так пише фронтальна камера Samsung Galaxy S двадцять три Ultra, чотири ка шістдесят кадрів в секунду, все як потрібно, а не те, що у багатьох інших смартфонах з холдингу бі бі кей, тільки Full ейч ді, а тут чотири ка, красені, молодці, Samsung, корейці, молодці. І якось так і пишемо. А так нас знімає фронтальна камера Xiaomi тринадцять Ultra, це в нас Full ейч ді шістдесят кадрів в секунду, не розумію, чому не чотири ка. Флагман коштує багато тисяч євро, а знімає тільки Full ейч ді шістдесят кадрів. Це не серйозно. Samsung Galaxy S двадцять три Ultra знімає чотири ка шістдесят кадрів, а тут тільки Full ейч ді. Ну, якось так. А так нас знімає OPPO Find X шість Pro на фронтальну камеру Full ейч ді тридцять кадрів в секунду. Це у нас звичайний режим без суперстабілізації, тобто електронної чи там софтверної. Ну, так ми знімаємо і якось так. А так нас знімає фронтальна камера Vivo X дев'яносто Pro Plus. Це в нас Full ейч ді шістдесят кадрів в секунду. Також, чому не розумію, не записує чотири ка. Ну, весь холдинг бі бі кей, OPPO, Vivo, OnePlus, Realme записують тільки Full ейч ді тридцять кадрів, в кращому випадку шістдесят кадрів. Ну, якось так.
Підсумок. Всі смартфони мені сподобалися, тому що кожен має свої як сильні сторони, так і трішки слабкіші сторони у порівнянні з конкурентами. Тим паче всі ми знаємо, що ідеального нічого в світі не існує, і ці смартфони також далеко не ідеальні. Хтось коштує дуже дорого, а хтось не має швидкої зарядки і таке інше. Якщо б ви спитали мене, що б я б обрав собі з цих смартфонів для себе замість OnePlus одинадцять, який коштує набагато дешевше цих смартфонів, і в деяких випадках він не сильно поступається цим смартфонам, Смартфонам, тоді б я б обрав, мабуть, Xiaomi тринадцять Ultra. Він мені якось більше зайшов, але ціна його дуже висока. Дякую ще раз моїм друзям магазину PixoPhone за надані девайси на огляди. За промокодом iZZialno ви ще отримуєте приємну знижку на покупку смартфонів в цьому магазині. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримуй український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!